Починаємо!
Всім привіт! Я Вероніка. А це, до речі, моя улюблена іграшка – ведмедик. Він завжди був поруч зі мною у ці страшні часи, що сталися 2022 року. Раніше я була ведучою мультибульок. Я розповідала різні цікаві історії.
Привіт! А ви знали, що собаки здатні розрізняти кольори? Тож давайте ми більше дізнаємося про братів наших менших.
Але, на жаль, сталася страшна подія в Україні. Почалася війна. Місяць я сиділа у підвалі. Це мої найжахливіші спогади. 19 березня ми виїхали з Чернігова. І почалися мої пригоди за межами України. Спочатку ми приїхали в Німеччину і залишилися на декілька днів у Берліні. Там ми жили у лікарні трьох братів і сестри Емілі. Вони нам у всьому допомагали, хоч і не так добре розуміли. Але, на щастя, я знаю англійську мову. І тому мені було набагато легше. Далі ми попрощалися з Емілі та поїхали до Кьольну. І в мене почалося нове життя, нові друзі, нова школа, нова мова. Коли я прийшла до школи, мені було дуже складно. Я не розуміла, що говорять вчителі на уроках. Мені було складно спілкуватися з однокласниками. Вони мене підтримували, вони знали ситуацію в моїй країні. І тому завжди допомагали на уроках зрозуміти, що каже вчитель, виконати завдання та гуляли зі мною у школі. Насправді, в нашій школі не так багато німців, набагато більше іноземців, які з дитинства живуть у Німеччині. На одному з уроків математики ми пішли в їдальню, та вчитель купила кожному морозиво. Було смачно і неочікувано. А далі ми продовжили урок на вулиці. А ще у нас у школі був дуже крутий карнавал. Вчителі переодягалися, танцювали. У нас були різні конкурси. Вчителі проти учнів. Звісно, учні виграли. Також у нашій німецькій школі є традиція. Перед двома останніми канікулами, весняними і літніми, випускники влаштовують повний розгром. Вони рвуть та розкидують по всій школі підручники та зошити. Але де б я не перебувала, я завжди сумую за своїм рідним Черніговом.
І я вірю, я мрію, щоб коли закінчилася ця страшна війна, всі повернулися знову, всі зустрілися, побачили один одного, знову гуляли, як раніше. Це станеться дуже скоро. А тепер я пропоную піти на кухню і приготувати щось смачненьке. А ти сиди, мене чекай. Перед тим, як почати готувати, треба обов'язково прибрати волосся та помити руки, що я і зробила. А сьогодні я хочу приготувати мої найулюбленіші сирники. Кожен раз, коли я приїжджаю до бабусі і дідуся, вони на мене вже чекають. Здається, ці сирники найсмачніші. І я вирішила навчитися їх готувати. Мені потрібно сир, яйце, борошно, цукор, сіль і ванілін. Зараз потрібно висипати сир. Далі нам потрібно яйце. Після цього цукор, 2 ложки. Додаємо ванілін і зовсім-зовсім трішечки солі. Тепер беремо борошно. Все добре перемішуємо виделкою до однорідної маси. Мені здається, те, що виделкою розмішується краще. Можливо, моя бабуся це робить швидше, але я впевнена, що мої сирники будуть такі ж смачні, бо це я їх роблю. Здається, досить. Тепер потрібно перейти до формування. Потрібно борошном присипати, щоб нічого не прилипало. І руки також. А тепер можна брати. Дістаємо всю масу і можна робити форму. Спочатку треба розкачати. Тепер відрізати маленькі частинки.
Третя, четверта, п'ята і шоста. Наступний етап – формування зі склянкою. Потрібно стаканом розкатати в кульку. На краях дуже багато шматків, тому підбираємо і формуємо далі. Мені здається, це виглядає досить непогано. Величенькі у нас вийшли сирнички. Один з'їси і наїшся. Сирники – це страва, знайома кожному з дитинства, адже саме їх так часто ми їли в садах на полуденок. Комусь їх готувала улюблена бабуся, а для когось вони стали першою стравою, приготовленою самостійно. Така популярність сирників не випадкова, адже це дуже смачна страва, приготувати яку можуть навіть діти і підлітки. Пательня вже гаряча, тож можна вже викладати наші сирники. Перший, другий, третій пішов, далі четвертий, п'ятий і останній. Тепер чекаємо. Сир – це кисломолочний продукт, який виробляється з молока. Його їдять в чистому вигляді зі сметаною або соусами, використовують для салатів, запіканок, пирогів і пончиків. Кисломолочний сир не тільки смачний, але й надзвичайно корисний продукт. Він містить велику кількість легко засвоюваного білка. Крім того, високий вміст кальцію сприяє зміцненню кісток і зубів, а пробіотики підтримують здоров'я кишківника. Проте бажано вживати кисломолочний сир у першій половині дня. Якщо встигнути з'їсти порцію сиру до 16 години, то молочний білок і цукор, який є у складі, краще засвоюється організмом. У ньому містяться вітаміни А, Д, В12, а також мінерали, включаючи кальцій і фосфор. Запах вже пішов. Подивимось, які ж вони знизу. Перевертаємо. Виглядає смачно.
Ще 3 хвилинки, і наші сирники будуть готові. Час вийшов. Дістаємо наші сирнички. Перший, другий пішов, третій, четвертий, п'ятий і нарешті останній. Сирники вже готові. Виглядають гарно. Я впевнена, що вони ще й смачні. Отже, школа бабусі не пройшла дарма. Готуйте й ви. А ми побачимося в наступній передачі. Пока-пока!